Лежу на дивані і слухаю тебе. А чому ти не показуєш переломані М Т З?
І нахуй трактор, як я лопата.
І бігбеги навіщо піднімати куном, якщо можна зробити ось таку приспособу? І зерно можна грузити вручну. А якщо серйозно, то в мене поки що немає інформації про переломані трактори з хардом. Але може бути все, це техніка і вона здатна ламатись. Хоча ми максимально подбали про те, щоб хард завдавав мінімальної шкоди здоров'ю трактора. Як би там не було, але здоров'я не купиш, тому купуйте хард дві тисячі і бережіть своє здоров'я. Ну або лежіть на дивані і нічого взагалі не купуйте. Пишіть гнівні коментарі і спостерігайте, як життя проходить повз вас. Хто бажає замовити хард дві тисячі навантажувач на трактор М Т З або Ю М З, контакти на екрані. Ну а тим, хто лежить на дивані,
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.